Колеги, друзі, учні Петра Тимофійовича. Час плине дуже швидко. І вже пройшов рівно рік з того дня, коли ми почули цю гірку звістку про те, що з нами більше нема Петра Тимофійовича. Сьогодні ми всі були на відкритті чудового пам'ятника. Я і мої колеги з Харкова, і всі, хто був. Ми всі захоплені тим, як автору проєкту, митцям вдалося відтворити те, що відрізняло Петра Тимофійовича, його скромність, його, його світлий образ, його українську натхненну душу, його невтом, невтомну працю. І я просто дивуюсь і безмежно вдячний вам, Лариса Петрівна, всім, хто доклався до цієї справи, як вдалося швидко і так гарно, красиво зробити цей чудовий пам'ятник, який нам всім, хто буде ходити, ходить на Байкове кладовище, вклоняться низько пам'яті нашого друга, наставника, вчителя Петра Тимофійовича Тронька. Дуже легко казати про цю людину, тому що вона є унікальною, легендарною, і дуже мало таких людей було і залишається. Його життєвий шлях, він є неперевершеним шляхом шляхетної, мужньої, відданої роботи, невтомного служіння українській справі, українській історії, українській культурі. Я думаю, що ніхто не може стати в рівень з цією людиною, яка залишила по собі безліч добрих справ. Я нагадаю лише декілька з них. Це і проєкт, який його увічнив, його пам'ять, це історія міст і сіл України, безпрецедентний. Тільки зараз в інших країнах, от Німеччині, от тільки зараз в Німеччині щось подібне створюють. А Петро Тимофійович це створив в шістдесят, не помиляюсь, другому році вже вже було. Його неперевершений вклад, внесок в реставрацію і в відродження музею на Хортиці. Його величезний внесок в розвиток музейного комплексу на Переяславі Хмельницькому.
Музей під відкритим небом Пірогова. Проєкт, який він не завершив, а розпочав, це реабілітований історією. Нарешті це спілка краєзнавців, яку він підвів до рівня національної е, наукової спілки. І багато-багато іншого, що він зробив і що він не встиг зробити. Серед його проєктів, серед його добрих справ я також рахую і його підтримку Харківського університету імені Каразіна, де він понад десять років сумлінно, чесно, творчо виконував високі функції голови наглядової ради. Петро Тимофійович, він народився на харківській землі. І він ніколи не порвав зв'язків зі своєю малою батьківщиною. Він був почесним громадянином багатьох міст України. І в тому числі він був почесним громадянином міста Харкова. Він був удостоєний в минулому році і не встиг отримати регалії, відзнаки високого звання почесного громадянина Харківської області. Він був почесним доктором Харківського національного університету імені Каразіна. І мені дуже е, е, приємно передати сьогодні слова глибокої шани і поваги для його світлої пам'яті, які попросив передати всім присутнім і вам особисто Лариса Петрівна, наш харківський голова обласної державної адміністрації Михайло Добкін і е, міський голова е, е, Геннадій Кернес, а також Пилипчук Петро Михайло Дмитрович, який був міським головою, коли Петро Тимофійович отримав звання почесного громадянина, а також з Богодухова Тризна Дмитро Кирилович, який, на жаль, не зміг прибути за хвороби на сьогодні на ці поминальні урочистості. Для мене особисто ця людина була, залишається духовним батьком. Так сталося, що я виріс без батька, лише з мамою, і мені доля, судьба, і Господь Бог подарував дружбу, спілкування з Петром Тимофійовичем. Я ніколи не забуду зустрічі з ним, його мудрі настанови, його щедре, щире, багате, тепле, гаряче серце. Кожна зустріч з ним залишалася і зберігається в пам'яті як зустріч з людиною, яка всього себе віддала людям. Він працював до останньої хвилини свого життя. Він казав, що плуг, який оре, він не ржавіє, і це дійсно так. У нього була справа, у нього була робота, у нього була Україна, у нього була історія України, у нього була родина, у нього були друзі і учні. І, шановні друзі, я пропоную зараз підняти наші келихи на честь цієї унікальної, неповторної шляхетної, мудрої, доброї людини, пам'ять світла про яку зберігатиметься в наших серцях і душах назавжди.